Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті, вище десяти тисяч гривень, які були продані двадцять третього лютого. Сьогодні в огляді буде найцікавіших вісімнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На вісімнадцятому місці рубль тисяча дев'ятсот тринадцятого року, триста років дому Романових. Було три варіанти виконання цієї монети: плоский чекан, випуклий чекан та розмитий чекан. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, тираж півтора мільйона штук, місце знаходження Закарпатська область. Стежило за лотом п'ятнадцять людей і було зроблено п'ять ставок. І лот був проданий за десять тисяч двісті одну гривню або двісті сорок п'ять доларів. На сімнадцятому місці п'ять копійок тисяча вісімсот шостого року, період управління Олександра Першого, матеріал монети мідь, тираж тридцять вісім мільйонів чотириста тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят дві людини і було зроблено сімдесят дві ставки. І лот був проданий за одинадцять тисяч одну гривню або двісті шістдесят чотири долари. На шістнадцятому місці рестрайк монети п'ять корон тисяча дев'ятсот сьомого року, сорокаріччя коронації Франца Йосифа Першого. Матеріал монети срібло. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено шістдесят ставок. І лот був проданий за дванадцять тисяч одну гривню або двісті вісімдесят вісім доларів. На п'ятнадцятому місці три гроша тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року, період управління Сигізмунда третього Ваза. Матеріал монети срібло, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено вісімдесят ставок. І лот був проданий за дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят дві гривні або триста три долари. На чотирнадцятому місці п'ять марок тисяча дев'ятсот шостого року, п'ятдесятиріччя весілля Фрідріха та Луїзи. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, тираж шістдесят тисяч штук. Монета знаходиться в слабі від французької компанії. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дві людини і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за дванадцять тисяч сімсот гривень або триста п'ять доларів. На тринадцятому місці чотири гроша тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, період управління Сигізмунда другого Августа. Матеріал монети срібло. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку ер один. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок п'ять людей і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за тринадцять тисяч гривень або триста дванадцять доларів.
На дванадцятому місці пробна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, або так звана порошкова гривня. Монета виготовлена у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році для конкурсу підприємств на створення монетного двору на заводі порошкової металургії у місті Кіровськ. Вага монети шістнадцять цілих шістдесят три сотих грами. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом сто чотирнадцять людей і було зроблено сорок шість ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч гривень або триста дванадцять доларів. На одинадцятому місці вісім грош тисяча сімсот сімдесят першого року, період управління Станіслава Августа Понятовського. Матеріал монети срібло, вага дев'ять цілих двадцять сотих грам. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку ер два. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять три людини і було зроблено сорок дев'ять ставок. І лот був проданий за тринадцять тисяч двісті двадцять три гривні або триста сімнадцять доларів. На десятому місці рубль тисяча сімсот п'ятдесят першого року, період управління Єлизавети Петрівни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби, вага двадцять п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих грам, тираж вісімсот тридцять п'ять тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і була зроблена тридцять одна ставка. І лот був проданий за тринадцять тисяч шістсот двадцять чотири гривні або триста двадцять сім доларів. На дев'ятому місці один скудо тисяча вісімсот шістдесят другого року. Папська держава або Папська область. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і було зроблено тридцять вісім ставок. І лот був проданий за чотирнадцять тисяч одну гривню або триста тридцять шість доларів. На восьмому місці рубль тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Вага даної монети дев'ятнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Черкаська область. Стежило за лотом сорок п'ять людей і була зроблена сорок одна ставка. І лот був проданий за шістнадцять тисяч гривень або триста вісімдесят чотири долари. На сьомому місці талер тисяча шістсот дев'яносто першого року. Період управління Леопольда Першого Габсбурга. Матеріал монети срібло. Вага двадцять шість цілих п'ятдесят вісім сотих грам. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом шістдесят дві людини і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за вісімнадцять тисяч одну гривню або чотириста тридцять два долари.
На шостому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага чотири цілих три десятих грами, місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двадцять людей і було зроблено одинадцять ставок. І лот був проданий за вісімнадцять тисяч триста п'ятдесят дві гривні або чотириста сорок доларів. На п'ятому місці тимф тисяча шістсот шістдесят третього року, періоду правління Яна Другого Казимира Ваза. Матеріал монети срібло, вага написав продавець шість цілих сім десятих грам. Монета карбувалася в місті Львів. По каталогу монет Речі Посполитої має примітку Р. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і було зроблено шістдесят дві ставки. І лот був проданий за двадцять дві тисячі двісті двадцять три гривні або п'ятсот тридцять три долари. На четвертому місці двадцять лір тисяча вісімсот шістдесят шостого року, Папська область. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом двадцять дві людини і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за двадцять п'ять тисяч п'ятсот одну гривню або шістсот дванадцять доларів. На третьому місці десять гульденів тисяча вісімсот вісімдесятого року, Нідерланди, період правління короля Вільгельма третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж п'ятдесят тисяч сто штук, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом дев'ять людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за двадцять шість тисяч гривень або шістсот двадцять чотири долари. На другому місці десять рублів тисяча дев'ятсот одинадцятого року, періоду правління Миколи Другого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж п'ятдесят тисяч сто штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом тридцять три людини і було зроблено сорок дві ставки. І лот був проданий за тридцять сім тисяч одну гривню або вісімсот вісімдесят вісім доларів. І перше місце посідає афінський напівас. У давньогрецьких державах ас називали асарієм. У Херсонесі, Тирі, Ольвії, Боспорському царстві у другому-третьому столітті нашої ери карбувалися аси кількох номіналів. Ця грошова одиниця випускалася до другої половини третього століття. Матеріал монети бронза, вага сімдесят чотири цілих тридцять два сотих грами, місце знаходження Миколаївська область. Стежило за лотом п'ятдесят дві людини і було зроблено сімдесят сім ставок. І лот був проданий за сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот одну гривню або тисячу дев'ятсот вісім доларів.